Покатавшись на Яві на двох високовольтних катушках, я так вдохновився цією темою, що вирішив попробувати зробити такий самий статор, але щоб тут було три фази. Я не маю жодних претензій до однофазного статора, того що я тільки що покатався, ну, скільки? Хай час. Час я покатався. Я напік генератор дуже сильно нагрів. І тяга, і все хорошо, і свет, і пікать можна. Ну, короче, все хорошо. Але мені цікаво, чи получиться в мене, чи не получиться, чи буде діло, чи не буде діло. Того, що я пожертвував одним полюсом. Якщо обично йде там на одній фазі 4 катушечки, то тут 3. Все буде по 3. І получається 3 плюс 3 6. По вольтажу, звісно, це не сильно получиться вдало по вольтажу. Але мені цікаво. Цікаво, що як буде цей трьохфазний генератор без одної катушечки. Я для сравнения показую, що самий стандартний. Кстати, ось я розмотав цей однофазний, то есть, господи, трьохфазний статор. Да, він получается на 3 мм. Новий статор буде товстіший. На 3 мм. Це вроді би як і небагато, з одної сторони, але і немало. Ну, от можна видно побачити по полюсу. Видно побачити по полюсу, що. Щас. Що майбутній статор буде більше. Тут, якщо я не помиляюсь, по 3 ліпісточка металла з двох сторон добавлено. Я, кстати, хочу сказати всім велике дякую, хто не ставить лайки, пальці вверх після перегляду відео. Діло в тому, що YouTube змінив свої алгоритми таким чином, що відео, воно, виходить, опубліковується відео, якщо в перші дні на нього не ставить пальці вгору, ну, переглядає, там може бути переглядів 1000, 2000, 3000, але якщо не буде пальців вверх і не буде коментарів, то це відео в пошуку буде другим людям дуже важко знайти. Тому, якщо ви дивитеся, наприклад, відео і не ставите палець вверх, ви всім іншим явістам робите підножку, щоб вони це відео не побачили. Нагадаю, що всі відео, які публікуються, вони там нема там ніяких ні донат платформів, ні пожертвувань, ні підтримки канала. Тобто я це все діло не підтримую, я, крім того, що максимально цього всього противник. І ви просто-напросто допомагаєте людям, щоб вони інформацію по CDI запаленню не знайшли. Я для порівняння зараз покажу. Ну, кстати, я вже показував статор, от, самий звичайний, стандартний, який є в більшості з вас. Ось о, статор, да? Оце з такого прародителя, з такого прародителя буде отака штукенція. Катушечки менші. Катушечки будуть, вони будуть ні на що не схожі. Ні на що не схожі. Якщо високовольтна, от одна, зараз я покажу. Не вийде. Ну так, отака вона. Вона з виду кажеться масивна і класна, але там ножичка тоненька, я вже відео показував, а тут ножичка широка. І тому оця маленька високовольтна катушка дає більше вольт, чим отака велика. Більше того, вони ще будуть підключені по принципу хамбакера, тобто в глухому положенні, там, де не буде стравлювання тірістора на одному циліндрі і на другому, і там, де буде заряд, і один буде, і другий відбуватися, то в цей момент будуть кратковременні скачки напруги, де буде в два рази повишатися напруга. Тобто це для заводки, ну, просто вищий клас. Заводка буде просто потрясаюча. І навіть коли двигатель перегрітий, перекалений і дуже-дуже, це ж генератор нічим не остужується, він знаходиться в максимально гарячому положенні, як в духовці, можна сказати, він знаходиться. Тому для нього охолодження, навіть на машині, там, де спереді всякі сквозняки дують на генератор, і то під шківом є крильчатка, яка должна дуть на медь. Тут немає ніякої крильчатки, тому йому дуже важко. Да, подивлюся, мені, кстати, ще що, чого я надумав робити цей генератор. У мене на Статор 7 плюс 1, нема провода тимчасово. Я, кстати, його от розмотав. Отакий він лютий, він дебілкувато товстий. Да, він дебілкувато товстий, прям, ну, на 5 мм він товстіший. Да, тобто я його поставити не зможу. Його треба або пилять, оці от ліпісточки треба обпилювати, скруглять, обпилювати. І окрім того ж, ізоляцію треба пилять. Тобто треба, зараз покажу. Оце ось опилюється, оце опилюється, оце ось виламується, оце виламується. І береться отакий от тоненький текстоліт, як лезвие. І заклеюється все місто цієї пластмаси. Тобто у нас виходить більше місця на полюсі, у нас ближче медь прилягає до желіза, і у нас від любої температури не поплавиться отак пластмаса, як отут ось поплавилась. Бачите, полурисочки такі. Оце плавився провод, і він як тена грів. Во. А коли вже буде текстоліт, то це вже буде зовсім другий коленкор. Тут, кстати, теж можна попитатися зробити другу сокольну. Ну, зараз поки що в мене на це часу немає. Мені легше дождатися, поки Богдан мені не йде статор стандартний. Да, тут і происходит сборка. Сборка, кстати, дуже медленно. Тут спешки воно дело не любить. Да. І як видно, один плюс йде до комутатора, а інший до комутатора йде мінус. Тобто йде мінус, уходить на плюс. Тут ось у нас красний провод буде плюс. З другої катушки у нас мінус, іде на мінус. Тобто наші дві катушки в определенному моменті можуть працювати послідовно. Якщо буде бажання, можна використати повністю їх дві послідовно і навісити два на них комутатора. Типа вместе. Там вообще тоді космос з кікстартера, з легкого проворота буде там 120-150 вольт. Ну, якби да. Але ж коли один тиристор срабатує, коли в нього іскра происходить, в цей момент кратковременно перестає заряджатися другий циліндр. Цей циліндр розряджається, в цей момент прекращається зарядка на цьому циліндрі. І виходить такий якийсь тріскот. Помните, я вам раніше казав? Тріскот, коли їдеш, такий якийсь щось трррр, таке тріщить, тріщить. Оце цей тріскот, це називається пауза, коли розряджається Конденсатор в одному циліндрі, а другий в цей момент не заряджається, тобто происходит пауза. І оцю паузу чуть в двигателі і вихлопній системі. Я про одноканалку вообще мовчу, це вже я якби отхожу від цього діла. І да, ще хотів отвлікнутися, сказати, ось голочка, на якій я їздив, допустим. І я зробив, ну, отвлікуся, коротше, другу голочку, де ці ділення підняв вверх, і в мене зараз ділення примерно там шосте на тій голочці, що зараз стоїть. І вона в мене ще й тонша. То є свої преимущества в цьому. Я хотів це все відео засняти, показати, але для того, щоб щось показувати, треба цю всю систему налагодити, тому що голку задрав, вже треба холостий ход трошечки обідняти і винт до цієї добавочної переходної системи. Тобто, як кажуть, винт качества. Ну, коротше, ви поняли, цей винт треба дорегулювати. І медленно, медленно, медленно це все планую заклеивать. Текстоліта тут уже прям не хватає. Не хватає, тому може даже буду доклеювати пластиком, не знаю. Текстоліта немає. Я ходив на базар, дивився, нема. Може, паранітом буду заклеювати, Бог його знає. Ну, пока надо текстоліт. Надо текстоліт. Ну і потихеньку діло йде. Діло йде. Товстий статор я розмотав, тому що закончилась медь. Закончилась медь. І там одна високовольтна. Тобто його можна ставити, все чітко. А тут от, виходить, дві високовольтні. Така от штукенція. Подивлюся. Мені цікаво, от, чи не зря я перейшов на однофазні генератори, чи може прийдеться обратно вертатися на трьохфазний. Однофазний мені сподобалось дуже сильно. Дуже сильно. Я раніше плювався на однофазні. І оказується, вони не такі вже й погані. Да, не такі вже погані, але чогось щось мені підказує, що статор 7 плюс 1 все одно буде мощніший. Тобто я покатався, накалив двигатель, приїхав, і ще й світ хороший, і ще й сигнал робить, і підсвітка робить, і під баком робить, і сигналізація робить. Ну, сигнал я вже казав. Ну, клас. Тобто, це мені сподобалось дуже сильно. І на самопайних комутаторах. Вот. Так що за це все дякую Цим товаришам, які мені допомагають. О, статорів понаприсилали статорів 10 плюс 1, я от грибу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ось восьмий. 8 статорів 10 плюс 1. А 7 плюс 1 чогось ніхто не шле. У кого є, може, не робочий 7 плюс 1, то ви маякніть. Може б я собі купив на експерименти для Ютуба. Щоб, якщо буде щось удачний результат, то зможете підглядіть, побачити, як. Отакі вещи, кстати, ні в одного продавца невозможно купити. Я, естественно, таке на заказ робити теж не буду. Але можна зробити. Тобто переробити. Тобто ті люди, які купили CDI запалення, вони можуть переробити, затюнити. Ну, знаєте, як машину купив, і її можна улучшити. Ну, затюнінговано, кожен же водитель тюнінгує для себе. Тому отак от. І на останнє, що хотів сказати. Є люди, глядачі Ютуба, які, будучи українцями, не вміють спілкуватися. Тобто починають там або відверто ображати, або слышишь, або не базарь, або завались. Ну, со мною даже русня даже так не балакає. Ті типи, які підписані на канал і дивляться відео на музикальну тему і на тему зажигання, і будучи громадянами Росії, і то бувають, розмовляють ввічливіше. Тому, якщо, наприклад, я не онлайн, я заходжу в YouTube почитати коментарі, і там написано текст, і написано "коментар більше недоступний", то мене немає в онлайні. Я не удаляю коментарі. Я хочу написати "слышь, сам ти слышь, не базар і йди на три букви", але я на цей коментар вже видалити не можу. Тому в мене складається таке враження, що ютубовські коментарі або, ну, я не вірю, що там люди сидять, а можливо, там на якісь фрази поставлені блок, або може людина написала, потім подумала, подумала і сама удалила свій коментарій. Вот. Тому я вас закликаю будь більш людяними. Я ж не навчаю, не кажу, що дивіться, як треба, беріть з мене приклад. Я просто показую, що я в даний період в житті от роблю такий проект. Да, люди там роблять ремонт, або там щось ремонтують, або там щось переробляють, або там в хаті якийсь ремонт роблять. І я от Увлікаюся от такою тематикою, і мене це дуже сильно увлікає і інтересує. І тому, якщо ви кажете щось там неправильно, то вам необхідно дати посилання на відео, яке ви зробили правильно по-вашому, щоб я подивився. І потім уже робити висновки. Але ж ви не учителя, що я ж у вас не на уроки. Я вже показую те, що вже зроблене. А буває відео з запізненням. Я, наприклад, вже зробив, поставив, покатався, провірив. І через деякий час уже знімаю відео, коли вже я знаю вже всі результати, я вже знаю вже всі тонкості. І мені там балакає там чоловік, що ой, та воно в тебе їздить не буде, та куди ти пнешся, та куди воно годиться, та ти не два датчика постав, а три або чотири, та на лоба його постав. Ну, я не знаю, ну що ви за люди? В мене таке враження, що мене останнім часом на Ютубі починає дивитися люди, які просто в них може в житті якась погана відбулася подія, в них куча стресу, негатива, і вони намагаються в коментарях цей негатив якось скинуть або ним поділитися. Я якби намагаюся нести добро і тому закликаю бути більш людяними і більш ввічливими. Тому отак от. Да. Так що в даний момент в мене такий от проект. Тема ушла, договорю. На цей статор можна наматувати набагато більше проводів. Якщо на 7 плюс 1 там є обмеження, там 95, 1, 105, 100, там 15, 120, 125 це максимальний провод. Але самий чіткий результат получається на одиничка 105, 110. То тут можна мотати 0,8, 0,85, 0,9, 0,95, одиничка. І навіть 0,75 сюди можна наматувати. Тому в мене провода тонкого трошки осталося. Кстати, оцей провод на металоломі не приймають. Тому <laughs> я бороди воно порозматував і на металоломі сказали: забери його, ми китайський провод не беремо. Отак от.